Висока температура, лихоманка, слабкість, біль у суглобах та сильний головний біль – основні симптоми ГРВІ та грипу. Допомогти організму впоратися з симптомами грипу можуть препарати на рослинній основі, що містять ефірні олії, флавоноїди, інші біологічно активні речовини, що справляють дезінтоксикаційну, імунокоригуючу і протизапальну дію. Приклад – грипхель, таблетки. Він не лише допомагає впоратися із симптомами, а й запобігає розвитку вірусної інфекції. Справді, найкращий спосіб захиститися від хвороби – це профілактика. В нашому організмі існує захисна противірусна молекула – інтерферон. Це білок, що синтезується клітинами у відповідь на потрапляння будь-якого вірусу до організму. Інтерферон пригнічує розмноження вірусу і сповіщає клітини, сусідні з ураженими, про небезпеку. Інтерферон – універсальна молекула, що захищає організм як від зовнішніх вірусів, наприклад, грипу, краснухи тощо, так і від внутрішніх вірусів, наприклад, вірусу герпесу. Існують біорегуляційні препарати, що підтримують функцію власного інтерферону людини. Наприклад, енгістол, таблетки, універсальний противірусний імунокоректор на основі лікарських екстрактів та сірки. Під час вірусної навали не забувайте про захист слизових оболонок. Промивайте слабким сольовим розчином слизову оболонку порожнини рота та носових ходів перед виходом на вулицю та після повернення додому.